Я вас вітаю. Не змогла пройти мимо, щоб не зняти відео і не показати вам цю красу. Ось так сьогодні мене порадував мій сортовий гібіскус, сорт Creole Lady. Зазвичай він квітне простою квіточкою, але сьогодні він вирішив мене порадувати і зацвів отакою махровою квіткою. Подивіться, яка крупна, яскрава, жовто-гарячого кольору, вона тільки-тільки розпустилась, але буде ще збільшуватись у розмірах і трішечки буде по краю відцвітати до такого жовтого кольору. Дуже класна квітка, дуже класний сорт, хоча і квітне недовго він, влітку в жару, в спеку він квітне всього один день, а взимку зараз він може квітнути два дні. Зараз не спекотно, тому він цвіте довше. Ось іще у нього розпускається бутон. На кожній гілочці також там зав'язуються бутони, тому що тому квітне він постійно. Ось така краса. Вирішила сьогодні показати вам, щоб порадувати вас цими кольорами квітковими. Так, ще поряд у мене тут ще одна красуня стоїть. Попадає в кадр. Це подарунок від Олі, ще один. Я вже показувала вам хою Локі, як вона квітла. Також подаруночок від Олі. Олічка, вам великий привіт. Ось отака красуня в мене вимахала ваша. Ось це вона з літа, дивіться, ось отут, де тримаю руку, оце вона вже наростила отакі гілки. Вона росте, росте постійно і квітне, і росте. Ось така краса, ще тут є ось квіточка. Навіть пару квіток у неї. Ось такі білосніжні квіти. Ароматні, також дуже приємно пахнуть. Мені схожий аромат на, як цвіте стефанотіс. Подивіться, ось у неї знову наростила вона молоді прирости. Сама кущиться, не треба її ні стригти, нічого робити. Ось вона отака пишна. Розрісся вже отакий здоровенний кущ. <laughs> Хоч і місця немає, але вона в мене стоїть отут на почетному місці, тому що я ходжу і любуюсь нею. У неї дуже гарні яскраві листочки, бачите, така зелень дуже приємна. І ось на кожній гілочці в неї знову зав'язуються квіти. Тому буде квітнути і квітнути. Ось. І там у неї квіточки. Дуже прекрасна рослина. Вона схожа на гарденію. У мене колись була гарденія. Гарденія, мені здається, більш капризна рослина. У мене вона поросла десь приблизно два роки, а потім почала, почало чорніти листочки взиму, і вона поступово так у мене пропала. Ну, я ще там допускала помилки, я садила в, замість кислого ґрунту посадила в універсальний, але такі рослини люблять кислий ґрунт. Тут у мене табернемонтана росте в кислому ґрунті. І ще я десь не помню, де я дивилася, що потрібно ще Цвях можна, такий іржавий цвях постав, туди вткнути в ґрунт. І також вона буде отримувати, ця рослина, додаткову порцію заліза. І ось я так зробила, не знаю, чи воно що, що дає той цвях, чи ні, але рослина дійсно гарна і росте непогано. Ось я бачу, були у неї ось такі моменти на листочках, бачите? Тому я підсипала, під, підсипала на дно горщика ще трішки ґрунту кислого, тому що там повністю, як достала, там корінням заплетений весь ґрунт, не видно взагалі, що там ґрунт є. Ось отак вона швидко розростається, дуже класно. Велика Олечка, дякую. Також ще покажу ще одну квіточку, також подарунок від Олі. Ось отакий епіпремнум Годзіла. Дуже цікава, незвичайна квітка. Такі в неї листочки, як мушлі, закручені. Така незвичайна екзотична квіточка, також мені дуже подобається. Ось так Олічка мені прислала свіж, свіжозрізами. Я її порізала ще на декілька частин і посадила, і ось так він уже розрісся. Дуже гарна також рослина. Також Оля висилала мені свіжозрізами іксору, жовту і помаранчеву біколорну. Ну, з іксорками в мене не склалося так добре все. Я посадила, спочатку зробила помилку, посадила їх в кислий ґрунт, але чомусь вони там не захотіли вкорінюватись. І навіть я достала, там не було ні корінчиків, і навіть ці живці, вони взялись пліснявкою. Тому я їх заново зачистила, посадила, і один живець уже я бачу, там з'являється корінчик. Тому, можливо, можливо, рослинки приймуться і будуть радувати, я вам обов'язково їх покажу. Ось таке на сьогодні відео. Ось такі рослинки в мене. Стефанотіс плід висить, змін ніяких. Ось такий вимахав величезний плід, але він і не жовтіє, і не зріє поки що, отак, в такому завмерлому стані. Там у мене бутонів куча е, нав'язав Есхінантус Моналіза, але половину з них обсипав. Мабуть, все ж таки через пересушку не встигаю я з поливами. Деякі рослини довго поглинають воду, а деякі випивають дуже швидко, тому, тому буває, не встигаю. Так, лимончик мій. Вже плоди з нього ми з'їли, лимони. І він знову нав'язав бутони. Я не знаю, хто займається цитрусовими рослинами, будь ласка, порадьте, що зробити. Можливо, треба їх зняти, ці бутончики, щоб дати рослинки відпочити, тому що, мені здається, це на неї велике навантаження. Ну, хоча він сам повинен регулювати, мені здається.
Але хотілося, щоб він трішки більше зелені наростив, а і трішечки відпочив. Тому не знаю, що навіть і робити. Ось таке на сьогодні відео. Бажаю всім миру. Підтримуйте один одного, підтримуйте своїх рідних. Зараз це дуже необхідно. Відволікайтесь по можливості від поганих новин. І все буде Україна. До нових зустрічей. Всім пока!